Дуже гарні сонцезахисні окуляри з жіночої колекції отримали, і ця модель дійсно дуже користується популярністю. Мінімалістичний дизайн, дуже актуальна форма, така більшості дівчат дійсно пасує і, до речі, розрахована для власниць середнього і трохи ширшого обличчя. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Доволі масивний чорний глянцевий пластик, широкий має завушник на металевому кріпленні. Вони без флексів, тому дійсно на середнє, трошечки ширше обличчя будуть пасувати дуже добре. Лінза в цій моделі максимально якісна. Захист UV400 та мають поляризацію, таких неймовірно комфортно на вулиці, на прогулянці, а також для кермування автомобілем. І градієнтна лінза, тобто зверху вона темніша в сірому кольорі, а донизу йде перехід до світлого відтінку. Без рухомих носоупорів, вони дуже м'яко сідають на перенісі, абсолютно не тиснуть. І замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.